Усім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про неймовірну зірку світового футболу, про Кріштіану Роналду. Взагалі, як він став, е- скажімо так, взагалі, як він здобув цю славу, і сьогодні ми з вами про це і поговоримо. По-перше, я розпочну з того, що Кріштіану народився п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в місті Мадейра у Португалії. Він народився. Зараз, до речі, Кріштіану тридцять вісім років. Кріштіану, я думаю, поїде на Євро дві тисячі двадцять четвертого року, дві тисячі двадцять четвертого, дві тисячі двадцять четвертого року, якщо ніякого форс-мажора не про, не, не, не произойде, якщо португальці не вийдуть, як звичайно, якщо, якщо португальці вийдуть, то Кріштіану поїде. Чи поїде Кріштіану на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року, це велике питання. Я думаю, з характером Кріштіану я не здивуюся, якщо Кріштіану попробує зробити такий останній крок. Це такий останній крок здобуття чемпіона світу. Тому що у Кріштіану Роналду є всі трофеї, крім чемпіона світу. Розумієте, шановні? Всі трофеї є у Кріштіану, крім чемпіона світу. Кріштіану — це взагалі неймовірна легенда. П'ятиразовий володар золотого м'яча. Він вигравав його в восьмому, тринадцятому, тринадцятому, шістнадцятому, п'ятнадцятому роках. Тож, шановні, чотири роки поспіль Кріштіану домінував над всіма. Відверто, ось дві тисячі тринадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік просто якась тотальна домінація була Кріштіану Роналду. Тим не менш. Що там у нас далі? Трофей Ліги Чемпіонів. Шість разів Кріштіану став другим футболістом світу. У сьомому, дев'ятому, одинадцятому, дванадцятому, п'ятнадцятому та вісімнадцятому роках. Третій футболіст світу дві тисячі дев'ятнадцятого року. А все далі, щось потім Кріштіану навіть в топ п'ять, якщо я не помиляюсь, навіть не попадав. Але тим не менш, він чотириразовий володар золотої бутси УЄФА дві тисячі восьмому, одинадцятому, чотирнадцятому, п'ятнадцятому роках. Футболіст Євро дві тисячі чотири в складі збірної Португалії, визнаним найкращим молодим гравцем чемпіона світу. Переможець чемпіона Європи дві тисячі шістнадцятого року, я думаю, ви це пригадуєте. Кріштіану зажигав на тому чемпіонаті Європи.
Ну, що мається на увазі зажигав на чемпіонаті Європи? Ну, це значить, що він показував неймовірний футбол. Угу. Так. Далі. Переможець Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі сім вісім, тринадцять чотирнадцять, п'ятнадцять шістнадцять, шістнадцять сімнадцять, сімнадцять вісімнадцять. Угу. Ну, усі міжнародні трофеї, всі можливі, він там з Реал Мадрид виграв, з Ювентусом виграв чемпіонат Італії. Ну, якось так, виграв чемпіонат Італії. А першим клубом Кріштіану був Спортінг. О, у Спортінгу він там був в академії з шістнадцяти років. Угу. Хоча перша його юнацька команда була Андарінія, потім Національ, тобто з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий Кріштіану Роналду грав за Андорінія. З дев'яносто п'ятого по дев'яносто сьомий він грав в Націоналі, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі другий рік він зіграв таки за Спортинг. Так, друзі, продовжуємо. Так, з дві тисячі другого по дві тисячі третій рік він пограв за Спортінг, за Спортінг я даже би сказав би Бі, все-таки надто в нього вірили, але Манчестер Юнайтед це довів. А з дві тисячі третього по дві тисячі дев'ятий рік, я вважаю, Кріштіану Роналду провів свої найкращі годи в житті. М, Як правильно, знаєте, сказати, не знаю. Ну, це був один з найкращих періодів, тому що з манкуніанцями він виграв Лігу Чемпіонів дванадцятого січня дві тисячі дев'ятого року. Взагалі Кріштіану Роналду став найкращим гравцем за версією УЄФА. За версією саме FIFA він став найкращим. Тобто він там постійно щось вигравав, виграв Лігу Чемпіонів, виграв, дуже багато виграв англійську Прем'єр-лігу. Він, ну, тут то ведь не навіть, знаєте, і не порахуєш, скільки Кріштіану завоював трофеїв у Манчестері. Чемпіон Англії сезону шість сім, сім вісім, вісім дев'ять, володар Кубка Англії сезону три чотири, володар Кубка Ліги сезону дві тисячі п'ятого, дві тисячі шостого, дві тисячі восьмого, дві тисячі дев'ятого років. Переможець Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі сім дві тисячі вісім, пам'ятаєте, фінал, коли Челсі з Манчестер Юнайтед. Тоді грали у Москві, тоді е, саме команда Манчестер Юнайтед у серії пенальті свого суперника таки здолала. Далі, переможець клубного чемпіонату світу дві тисячі восьмого року. Все, всі трофеї Кріштіану Роналду з Манчестер Юнайтед таки виграв. Так? І за Спортінг, до речі, він також встиг навіть стати чемпіоном Португалії та виграв володар. Тобто Кріштіану взагалі щось неймовірне показує. Браво, Кріштіану! Браво, Кріштіану! Також Кріштіану Роналду переходить до Реалу та проводить там дев'ять, на мою думку, найкращий період у житті, напевно, у Кріштіану Роналду, найкращий період у його кар'єрі, я би назвав би е, ось це дев'ятиріччя по дві тисячі дев'ятому. Так, так. По дві тисячі дев'ятому. Тобто, ой, господи, шановні, з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. Найкращий період у житті Кріштіану Роналду. Цей період Кріштіану провів у мадридському Реалі та виграв шістнадцять а, титулів, тобто майже вдвічі більше, ніж з Манчестер Юнайтед. Так, у Манчестері Кріштіану провів шість років, у Реал Мадрид дев'ять. Ну, три роки, ну що б він там би ще повигравав би. <laughs> Ну що, чемпіон Іспанії в сезоні, це, ну, два титули, так, шістнадцять сімнадцять та одинадцять дванадцять. Володар Кубка Іспанії сезону дві тисячі десять дві тисячі одинадцять, дві тисячі тринадцять дві тисячі чотирнадцять. Володар Суперкубка Іспанії дві тисячі дванадцятого та дві тисячі сімнадцятого року. Так, так. Також переможець Ліги чемпіонів УЄФА сезону дві тисячі, ну я вже це називав, так, чотири рази він. Причому, причому, знаєте, чотири рази майже поспіль Кріштіану виграв Лігу чемпіонів. Це дуже велика, велика, скажімо так, рідкість. Володар Суперкубку УЄФА сезонів чотирнадцять, шістнадцять та сімнадцять. А в вісімнадцять він вже пропустив, тому що приєднався до туринського Ювентуса. Але, можливо, то й на краще, тому що Реал не виграв тут. Переможець клубного чемпіонату світу чотирнадцятого, шістнадцятого та сімнадцятого років. Якось так. А у Ювентусі в нього було лише п'ять титулів. Чемпіон Італії вісімнадцять дев'ятнадцять, дев'ятнадцять двадцять, володар Суперкубка Італії вісімнадцять, дві тисячі вісімнадцятого та дві тисячі двадцятого роках. Ну і володар Кубка Італії. Це, до речі, останній його трофей взагалі.
двадцять двадцять один. Ну, також виграв за Аль-Наср, вже навіть є перший титул у нього. Це Кубок арабських чемпіонів з футболу дві тисячі двадцять три. Ось така кар'єра у великого португальця Кріштіану. Найкращий бомбардир у всіх часів. Кріштіану провів просто, навіть не знаю, як вам назвати, провів дуже багато поєдинків. Я навіть не знаю, скільки зараз він взагалі у сумі та забив. Не навіть не знаю ще. Але там, знаєте, найрезультативніший, до речі, сезон показують, коли Кріштіану був у Італії. Так, саме у Італії, коли той був. Тому що у Італії у нього там майже кожен матч там по два м'ячі був. Ну, так. Хоча, на мою думку, в Іспанії в нього так сезон. Ну, не знаю, друзі, скільки усього Кріштіану забив. Ну, думаю, так голів вісімдесят, так п'ятдесят так точно Кріштіану є. Ну, це неймовірно. Тобто за Реал Мадрид він забив чотириста п'ятдесят м'ячів. Так, ось офіційна статистика в мене показує, що Кріштіану забив чотириста п'ятдесят м'ячів за Реал Мадрид, чотириста тридцять вісім м'ячів. Забив, ні, чотириста, не можу зрозуміти. Так скільки Кріштіану забив? чотириста тридцять вісім. Е, так, думаю, так. Чому б і ні. А там у Манчестер Юнайтед, знаєте, було таких два періоди, коли Кріштіану аж два рази до Манчестера. Він потім повернувся ще в дві тисячі двадцять першому, дві тисячі двадцять другому року. Кріштіану повернувся в Манчестер Юнайтед. Ну, і за цей проміжок часу, я хочу сказати, він забив сорок м'ячів. Ну, це доволі непогано, шановні. Тобто забити сорок м'ячів — це доволі таки непогано, я хочу вам сказати. Е, ну, хоча в першому він сто дев'яносто шість забив. За Спортінг двадцять п'ять. З Ювентус трішки до ста голів не дотягнув, дев'яносто вісім. Так. І зараз двадцять за Аль-Наср. Угу. Добре, друзі, ось таке відео в мене вийшло.
Кому сподобається, ставте лайк. Ну, не знаю. Кріштіану для мене він один з найкращих. Жаль, що він, звичайно, що останні так роки чотири, ну, скажімо так, будьмо відвертими, навіть в топ п'ять найкращих гравців світу не попадав, але тим не менш. Скажімо так. Точніше, останні чотири роки, перепрошую, не п'ять, а чотири роки. Жаль, ну таке, таке життя. Таке життя, Кріштіану вже тридцять вісім, але навіть у свої тридцять вісім років Кріштіану залишається одним з найкращих гравцем у світі на рівні з Ліонелем Мессі. Ось таке, друзі, вийшло відео. Кому сподобалось, ставте лайк. Всім до побачення, пока.